Нетрадиційне малювання «Вітряк». Стоїть на пагорбі вітряк, де поле не окрає. Хотів би він літати так, як вертоліт літає. Такі ж у нього крила є, як мають вертольоти, але йому робить своє, на хліб зерно молоти. Він лине в зоряну блакить над тишею дзвінкою. За ним чумацький шлях лежить, посипаний мукою. Сьогодні малюємо український вітряк, але малюємо без пензлика. Подивись, тільки фарби, вправні рученята, бо сьогодні малюємо пальчиком. Набирай коричневу фарбу і промальовуй ось таку пірамідку. Кожний наступний шлях буде трошки коротший за попередній. Повторюй за мною. Набирай фарби, скільки тобі потрібно. Промальовуй деталі дуже охайно. Ось так ми будуємо наш вітряк. Вітряк схожий на піраміду. Тепер ставимо крапочку і промальовуємо крила нашого вітряка, як у вертольота, як було у вірші. Один, два, три, чотири. І готово. Тепер домалюємо дах нашому вітряку. Закінчуємо роботу з коричневою фарбою. Вимий пальчик і набирай жовту фарбу. Нею ти можеш зробити віконця для вітряка, а ще домалювати яскраве сонечко на горі. Пофантазуй, можеш додати ще чогось. Наприклад, зернинки, які розсипалися, допоки везли зерно до вітряка. Зеленою фарбою ми додамо яскравості, намалюємо травичку.
Білою фарбою можеш теж домалювати різні детальки. Наприклад, ось так промалювати сонечко та додати хмаринки. А може, від вітрячка ще розсипалася мука, як було у віршику, можеш додати. Коли малюнок висохне, за допомогою олівців, фломастерів або пастелі промалюй деталі. І готово!